Мир вам! Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу вам зачитати свій авторський вірш, який я написав вісімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року. Всевишній, визволи нас від Росії. Читає автор Любомир Богоявленський. Дай силу нам, Всевишній, щоб перемогти. І Україну, Боже, захисти, цей геноцид проклятий подолати, і вільні крила знову, щоб літати, пошли нам, Господи, благослови, і батьківщину нашу відроди. Всевишній, визволи нас від Росії, і Збройним силам України ти допоможи. Друзі, я вірю і знаю, що Україна обов'язково переможе прокляте російське зло. Слава Україні! Героям слава! З повагою, Любомир Богоявленський.